Знаєте, що таке корупція? Це коли Пирятинська міська рада виділяє твоїм дітям, які не живуть в Україні, земельні ділянки за нібито їхнім зверненням для ведення особистого селянського господарства. І це під час війни, коли не можна виділяти землю. От, оце є корупція. Дуже гидко бачити, як окремі особи нашої міської ради, втрапивши в скандал, де вони, ймовірно, були п'яними, починають виправдовуватись, записувати різні відосики і ще й починають при цьому зводити наклепи на військових і на керівництво військової частини, що нібито проводиться якийсь незаконний бізнес і ще щось. Так от, секретар нашої міської ради, який намагався проїхати на закриту територію полігону, зараз починає розповідати, що він їхав туди, бо там набудували магазинів, ведуть якийсь бізнес, і він хотів його викрити. А мені цікаво, а чому він не звернувся до правоохоронних органів, і вони не розслідують цю справу, а вирішив сам приїхати і розібратись. І де ж місцеві, яких не пускають? Бо по факту всі місцеві ходять вільно там, а не пустили лише чогось нашого секретаря. От. А ще гидотніше бачити, коли ці ж особи починають в стилі своєї партії «Батьківщина», яку наш секретар представляє, записувати сльозливі відео, які розраховані, очевидно, на бабусь в стилі Юлії Тимошенко, де він ледь не плаче, ридає, розповідає, який він герой, як він любить Україну, піклується про неї, як він хоче побороти корупцію, завершити війну і так далі. Знаєте, я б розплакався, якби я не знав партію «Батьківщина» і Георгійовича. Але дивитись таке, ну реально це гидко. Особливо слухати про те, що ти серед ночі їхав зупиняти якийсь незаконний бізнес на території військової частини. І тепер ти розповідаєш, що це проти тебе зводять наклепи, а ти такий герой. До речі, ще про корупцію, як розповідає наш секретар. Корупція – це, мабуть, коли твої підписи стоять на одних документах із твоєю колегою, яка, доведено було в суді, майже мільйон вкрала в дітей на будівництві захисних укриттів у школах. Оце реальна корупція. Того, Георгійович, я б вам радив перестати під час війни атакувати військових і розповідати всій громаді, де в нас знаходяться військові об'єкти. А просто визнати, що ви були неправі, Перебрали, їхали чогось туди, і все, і забудь цю історію, а не починати виправдовуватись. Бо будь-яке виправдовування з вашого боку виглядає ще гірше.